Вітаю, дорогенькі! Це наша друга зустріч в рамках курсу «Внутрішня опора: від кризи до свідомості творця». І, як я обіцяла, сьогодні ми вже будемо звертатися до сенсів, значень, глибоко копати, розглядати широко, масштабно через філософію, релігію, культуру, навіть музику, мову і особливості різних країн, ментальність і що прошито, <laughs> що зашито, як закодована наша з вами свідомість з часів давнішньої Греції, <laughs> стародавньої, або ж навіть раніше, і до сьогодення. І як ми з вами обговорювали на попередніх нашій зустрічі, що ми будемо торкатися цього спектру і з вами або ж спростовувати, або ж доказувати. Я сподіваюся, все ж таки на позитивний варіант, що людство змінило вже свій напрямок в стосунку розвитку саме енергетичного, і вже можна відмовитися нарешті від свідомості жертви і рухатися в бік свідомості творця, переживаючи, звісно, неодноразову кризу, і в епоху Водолія, еру риб ми завершуємо таку жертовність і поступово відмовляємося від тих інструментів та засобів, методів взаємодії, роботи, якихось творчих різноманітних проєктів і в цілому співіснування не лише на планеті Земля, але в цілому в цьому просторі космічному, і рухатися в бік вже такої співтворчості на рівні свідомості більш високої вібрації. І аби це не було таким якимось захмарним нашим <laughs> уявленням, будемо щораз звертатися до конкретних прикладів і сфер життя, і різноманітних сфер проявів, а так само частинок світу. І сьогодні ми з вами звернемося безпосередньо до сенсів слів, поглядатимемо на різну мову, як закодовані, зашифровані в кожній мові сенси, наскільки вони можуть бути спільними, чи взагалі ми настільки різні, <laughs> що нам постійно потрібні перекладачі і адаптори, і ментори, і так далі. Ну, звісно, для ідеальної комунікації нам так настільки потрібно налагодити внутрішню і зовнішню гармонію, щоб ми розумілися. До речі, до слова лад, гармонія і accord ми будемо сьогодні неодноразово звертатися не лише в музичному значенні, але й в різних інших контекстах. Але все, <laughs> скажімо так, поступово. І сьогодні я б хотіла вам запропонувати розглянути кілька таких слів, як то сварка або ж лад, згода в різних мовах. Тому що навіщо ми це взагалі робимо? Перш за все, аби зрозуміти один одного, нам потрібен якийсь певний словничок спільний і розуміння, перш за все, єдине, однакове. Цього досягти дуже складно, адже ми розуміємо по кожному. Я вам запропоную такий немаленький експеримент, відомий як то в кожного своя собачка. Ну, можливо, ви його не знаєте, тим не менше, якщо я вам зараз запропоную уявити собі собачку, 1, 2, 3, і я припускаюся, що кожен з вас зараз собі уявить в своє бачення, тобто це може бути якась вівчарка гладкошерста, або ж якийсь пухнастик, або такса, або маленька велика, чорна-біла і так далі. І буде багато версій, кожного своя, в залежності від певних вподобань. І, можливо, культурних, ментальних, географічних переконань і так далі, і так далі. І бачите, як на слові собачка, яка, власне, майже кожному відома, навіть ескімосам або ж там малим народностям, де є людина, <laughs> де живе. В кожного є своє бачення навіть на такому простому слові. А ми можемо собі лише поміркувати, як різняться наші бачення на більш складних словах, висловах, фразах, реченнях, текстах і концепціях. І більш складні такі моделі передбачають ще більше навантаження на те, на наш апарат мислення. Тому сьогодні я б вам запропонувала таку невеличку мандрівку в стосунку розбору слів, які завжди в нас протиставленням є, як, наприклад, сварка та згода, accord або консонанс та диссонанс. Тобто такі протиставлення, які ми намагатимемося з вами узгоджувати, аби зрозуміти, що дуальність, на якій побудовано наше мислення через те, що так світ дуже багато років, тисячоліть звик жити, ми будемо намагатися виходити з цієї дуальності.
бачення і не розділяти всесвіт на біле, чорне, погане, хороше, добро, зло, диявола, Бога і так далі. Але для протиставлення, для експерименту, чистоти експерименту або ж його наочності, нам буде так барвистіше, яскравіше і, можливо, зрозуміліше споглядати. І так, слово «сварка». Якщо ми будемо розглядати його в слов'янському контексті, то більшість мов буде мати спільний корінь. І дуже цікаво, що фонетично сварка, яка говорить нам про конфлікт, розбіжності, таку лайку, палку, пристрасну, жар, <laughs> дуже спільний фонетично з словом сварка, зварка, зварювання. І вони з собою можуть поєднуватись в контексті, що це палка, скажімо так, яка така бесіда або ж спілкування дуже гаряче, <laughs> плавиться, горить усе. Але цікава вість в тому, що лише там сербська, чеська, польська, українська мови мають спільний корінь і спільне значення. Але якщо ми поглядатимо на мови англійську, німецьку, італійську, чи навіть китайську, японську і так далі, ми споглядатимемо, що там зовсім немає ніяких сходжень. Тобто у нас цілковита розбіжність в цьому значенні, в понятті цього слова. Але якщо ми поглядатимемо на слово «згода», так, то так само в слов'янських мовах ми знайдемо згода, єдине розуміння, у слов'янських корінь єдиний і бачення плюс-мінус схоже, і значення слова буде як спільно, як лад, як дійти певного консенсусу. Так? Те, що вже є в латинській мові консенсус, ми його теж використовуємо часто латинь, ужитку. Запозичені слова в латинській мові часто до нас перейшли і так дуже органічно інтегрувалися, що ми навіть їх дуже часто не розділяємо на наші <laughs> чи не наші. Але якщо ми поглянемо на слово «згода» в інших мовах, окрім, знову ж таки, слов'янської групи, то так само інші мови матимуть досить різне значення в контексті звучання. Фонетично вони будуть зовсім відрізнятися між собою. І тут ми бачимо розбіжності на такому маленькому прикладі, але наше дослідження піде далі, і ми підемо з вами до музики, будемо зараз звертатися. Музика як та мова, що поєднує різні континенти, часи, яка поринає в простори, не питаючи дозволу. Так? Тобто музика – це як і парфуми, запахи, вона і собі йде, <laughs> Куди де хоче, де не потрібно запитувати дозволу на те, щоб увійти в простір. <laughs> Але так само музика є універсальною мовою, яка нас поєднує. І що тут цікаво, ми знайдемо, що слово accord, тризвуччя, лад, який має корінь а, кор, тобто до серця, він у нас буде вже не лише в слов'янській мові, але й в романській, в латинській, тобто і в німецькій мові є accord, і в італійській accordo, mettere d'accordo, дійти згоди, так? Встановити лад. Тут навіть ще барвистіше звучить в італійській мові, не дарма вона така милозвучна і мелодійна і займає перші місця в світових, скажімо, рейтингах милозвучності мови і такої мелодики, так? А якщо ми зважимо той факт, що accord, він вже має свою історію, так? Тобто, якщо ми розглянемо на слово лад, як він виник, тобто ми зараз з вами ще далі, ще один рівень візьмемо, то ми звертатимемося ще до стародавньої Греції, до самого Піфагора, який обґрунтував розуміння ладів, так, і математично, тобто це перше пішло звідти, потім ми будемо звертатися, якщо ми там розглянемо з вами історію музики і її етапів розвитку, я не претендую зараз на першість в цьому дискурсі, але якщо є митці, саме музичні експерти, можете мене тут правити. <laughs> Але тим не менш, якщо ми споглядатимемо так дуже грубо, я б сказала, на етапи розвитку і розуміння ладу і гармонії, то accord, тризвуччя, він вже виник значно пізніше, як в розумінні нашого, тобто гармонія, яка асоціюється в сьогоденні саме з цим, з акордом і ладом, вона має досить обмежене в світі розуміння, бо це є західна модель. Якщо ми споглядаємо на виникнення спершу ладу, потім формування в середньовіччі церковних співів і вже тональності, виникнення вже після Баха, скажімо так, да, виникнення мінору, мажору як ладів і протиставлення один одному, де в нас вже виникає поняття терцій і поєднання між собою, протиставлення поганого хорошого, тобто я маю на увазі негативного, позитивного як мажорно-мінорного ладу, якщо ми проаналізуємо так, проведемо таку аналогію, то ми знайдемо цей момент, що Музика в такому сенсі, як мова, вона вже буде більш така єднаюча, бо поняття дисонансу, accord буде в нас присутнє в більшості мов, навіть в китайській мові, японській, поняття існує, але значення його не настільки схоже. І знову ми вже на цьому етапі, де ми знаходимо ще більше спільного, ми знаходимо різночитання, різнобачення, бо існують специфіки. І зараз ми з вами подивимося на те, як розглядає питання ладу та конфлікту, тобто ладу як згоди і конфлікту як дисонансу музичного, так і релігійного, так і філософського. Якщо ми поєднаємо ці сфери життя людини як матрично, понакладаємо одна на одну матриці сприйняття, якщо ми так грубо візьмемо, поділимо на західну і східну модель. Тобто, знову ж таки, протиставлення в цьому курсі я вам даю лише для того, аби в нас було контрастне розуміння, як зазвичай це ми робимо у всіх наших зустрічах, де є контраст для того, щоб нам було яскравіше видно різницю для дослідження лише, так як і це використовують у більшості видів і мистецтва, і науковці, і так далі, у всіх сферах життя. Протиставлення використовується для того, щоб яскравіше навести ту саму лінзу досліджень. Тому, якщо ми звернемося з вами до західної і східної моделі сприйняття музики, філософії і релігії, то ми знову ж таки знайдемо з вами дуже цікаві спостереження в стосунку сприйняття згоди та конфлікту. Згода та конфлікт – два дуже протилежні між собою в нашому сприйнятті явища та, відповідно, івенти, події, <laughs> які можуть бути. І тому, якщо ми звертаємося до західної моделі, то вона вже з часів, скажімо, середньовіччя і подалі в наші часи все більше протиставляється як у віруваннях західної моделей, більш такого бачення мінору, мажору, тобто де є спочатку виникає мелодія, потім обов'язково має бути диссонанс, тобто якась гріх якийсь, так, якийсь негатив, і далі воно все йде до спасіння, до консонансу, тобто де передбачається цей accord, до доведення до ладу, до згоди. І це бачення філософське, музичне підкріплюється філософією в одному дуже спільне для цієї західної моделі. Натомість східна модель, зокрема Індія, і такі вірування, як буддизм, джайнізм, індуїзм, нам пропонує зовсім інше бачення взагалі ладу, accord і гармонії, в тому сенсі, що не є протиставлення негативу і безпосереднє спасіння, до якого прагнемо ми всі відповідно до попередньої моделі. А в цьому контексті, в східній моделі, вже є значення не самого accord тризвуччя або досягнення ладу, а підтримання ритму і мелодики весь час. І де конфлікт вже розглядається не як диссонанс в контексті попереднього розбору західної моделі, а конфлікт як те, що йде у розріз звучання цього однорідного ритму, що йде якби хибною нотою звучить. І це дуже нам цікаво дає можливість порозмишлять, розмірковувати на прикладі цих двох концепцій, двох світових потужних бачень, які поступово трошки десь поєднуються, десь міксуються в контексті вірувань. Так? То ми з вами в наступних зустрічах будемо розбирати, яким чином ця дифузія вірувань, музичного ритму, філософії, релігійних бачень між собою змішуються в світовому просторі. А сьогодні я вас лише намагаюся наштовхнути на думки того, як в світі поєднуються або ж різнобачення існують, або спільнобачення тих самих висловів, слів і ніби з таких відомих концепцій бачення, які часом настільки нарізно ставлять нас у кут, <laughs> а деякі слугують для того, щоб ми були єдині, щоб ми могли б досягти того самого accord, ладу, гармонії. І я сподіваюся, що ця наша подорож сьогодні, мандрівка через різні сфери життя, простори, час і країни, мови і світосприйняття нам дасть можливість повірити в концепцію, що коди, шифри, які несуть з собою музика, мистецтво та і мова безпосередньо, і не лише, і релігія в тому числі, Наука <laughs> і мікс цих дисциплін сьогодення нам пропонує саме гармонійний підхід, вже був закодований дуже давно, з прадавніх давен, і, можливо, <laughs> нам вартує лише повернутися до цього через мистецтво або ж спілкування, або ж створення спільних проєктів. Тобто це, як завжди, буде питанням. Щораз ми будемо задаватися питанням, як то кажуть, як я вже сказала на початку зустрічі, або спростовувати, або ж навпаки доводити, що наш полюс вірний, наш вектор і тенденція має дійсно правдиву, істинну природу. І я сподіваюся, що сьогодні наше дослідження вам дає дуже багато цікавих, скажімо так, площин, вимірів для свого особистого дослідження. Буде цікаво дізнатися, про що для вас сьогодні була ця, скажімо, мандрівка різними секторами життя. І наступного разу я запропоную вам більш складні слова. Ми спостерігатимемо, звертатимося до слів, які взагалі, можливо, навіть не існують в певних просторах і частинах світу, і яким цим чином може бути регульовано. Тому цікаво буде дізнатися, що ви думаєте безпосередньо стосовно музики, і наскільки вона може стати спільною мовою, тому що музика, вона ж має дуже таку потужну енергію, ми навіть її можемо дослідити. Я думаю, що багато з вас, хто знає дослідження на воді, на кристалах воді, коли було поміщено кристали води, заморожено під різну музику, і вона змінювала свою структуру. Тобто ці внутрішні малюнки були досить різні, в залежності від того, яка була музика. Чи то був рок, чи то була якась класична музика і так далі. І, власне, музика – це дослідження, яке триває все життя, <laughs> наскільки нам відомо. Людство весь час намагалося створювати звуки різноманітні, видобувати їх, і під час різноманітного такого спілкування, взаємодії, співіснування, був ритуал, був ритм, були якісь шаманські практики і так далі. І нас музика, скажімо, супроводжує всю історію відому людству, його розвиток був через якесь звучання. Звісно, воно змінилося з часом, і сьогодні ми з вами спостерігаємо нову еру, новий етап бачення музики, висловлення через музичний твір. Але тим не менш, я сподіваюся, що сьогодні наша зустріч вам дала натхнення, віру в те, що існує лад, існує accord, існує те саме, як в італійській мові, можливість mettere d'accordo, досягти ладу, досягти гармонії через взаємодію, спільну думку, вислів, слово, і це зробити милосердно, як ми з вами розпочинали в першій зустрічі говорити, милосердне ставлення до себе і до інших. Тому на наступний раз ми будемо з вами вже добиратися до більш складних слів і так само, можливо, співставляти, розглядати різні контексти держави, історичні періоди, частинки світу. А якщо у вас виникнуть питання безпосередньо до цієї нашої серії, пишіть або ж звертайтеся, я завжди вам залишаю в описі до зустрічі всі мої і контакти, і опис до курсу, і попередні так само лінки залишаю вам на попередній курс «Точки опори в епоху турбулентності», а так само ще якісь корисні лінки, аби вам було зрозуміліше або легше орієнтуватися. І сподіваюся, що внутрішня опора буде вибудовуватися поступово, але тим не менш буде дуже такою <laughs> таким потужним стрижнем, особливо сьогоденні. Сьогоденні такої турбулентності вже останніх, <laughs> я б сказала, акордів, але трошки воно якось не дуже відповідає нашій очікуванням, нашій дійсності. Останнім музичним <laughs> твором Урана в Тельці, який, як я вже писала нещодавно про це, <laughs> Розбиває, розсікає, розбирає по цеглинках ту реальність, яка вже не працює, і нас стимулює як електричний струм, бо, власне, символ Урана є електричний струм, щось таке досить потужне, неочікуване і різке. Він ще називається у нас шалений революціонер, сигніфікатор <laughs> в астрологічній концепції розуміння різноманітних планет, зокрема ті, що соціальні планети, так? Тобто це є Нептун, Уран, Юпітер, такі планети, як і Плутон, вони мають вплив на покоління. Ми це з вами теж попередньо вже розбирали, я вас повертаю до тих зустрічей, де ми розбирали з вами цикли. Але, тим не менш, кілька слів, аби зараз вам трошки дати якогось такої натхненного такого потоку. <laughs> І сподіваюся, що вас вже навіть і не дивує в тому, що Уран розвалює з 18-го року і створює нову технічну дигіталізовану реальність, відцифровує все, що можливо і неможливо, і ця тенденція далі буде тривати, і ШІ буде набирати обертів, тому будьте дуже пильні, <laughs> от, аби дати собі раду, зараз треба бути дуже пильним в контексті розуміння нових технологій і з ними дружити, або ж краще їх приборкати зараз, поки ще є можливість це досягти досить, скажімо так, поступово. От, тому я вам всім бажаю натхненного завершення цього тижня. І пам'ятаємо, що хоча і в нас вже Скорпіон якби нібито перейшов в трошки слабше положення в контексті, не так багато стало планет в ньому, якісь продовжуються, але Венера перейшла у Скорпіон, тому дуже будемо так само пильні у стосунках і будемо дуже лагідні і ніжні з тими, хто для нас важливий. Бо Скорпіон, він такий, що може досить різко висловлюватися, жалити, пекти. От, і ми розуміємо цю енергію. Головне, знову ж таки, як я завжди кажу, я говорю про енергію, не про людину, а про енергію, яка нам притаманна усім в тій іншій мірі, і особливо в цей період, коли вона активізована іншими планетами, і їх багато, і Ліліт, та сама, ця ж Ліліт, <laughs> яка нам часом все перемішує всі сенси і перевертає догори дригом значення, особливо плутає нас.
Ми будемо дуже якісно спілкуватися, <laughs> будемо дуже відкриті серцем і будемо гарно взаємодіяти, незалежно від малюнку на небі. Я вам бажаю прекрасного стану і чарівного періоду завершення листопада. І побачимося. До зустрічі, дорогенькі. Щасти, па-па.